Усім доброго ранку, друзі мої. Зараз сьома година. Я покидаю місто Рахів. Виїхав із хостела вранці і направляюся в сторону міста Черновці. До Черновців двісті кілометрів. Чого в Черновці? Тому що там у мене потяг. В сторону Полтави потяг у мене завтра. А сьогодні ще десь будемо ночувати в дорозі. Невідомо де. Тому зараз їдемо попід річкою Тиса і сюди на Яремчу і далі по трасі. Погода добра. З утра зараз сімнадцять чи вісімнадцять всього тепла, днем буде двадцять вісім і більше. Ось так тече річка Тиса. Вчора я біля неї подорожував. Та й зараз будемо їхати під цю річкою аж туди. Поки не вийдемо із цих гір, перевал не одоліємо. І тоді вже піде дорога далі в сторону Черновців. Так що їдемо, друзі. Як кажуть, з Богом. Отак сходить сонечко за гір. І їдемо попід річкою. Починаються такі краєвиди мальовничі. Зупинився біля такого мостика. Доволі прохолодно. тринадцять градусів на, на дворі.
Холодно тут. Вранці ще. Тут мостики кругом проходять. А дів ще на себе одну жерсі, бо їхати дуже холодно. Зустрічний вітер прохолодний такий. І оце з утра прохолодно. Ну, оце ось така річечка. Річка Тиса. Мостик шаткий. Так, подивились трошки на водичку. Поїдемо далі. Поки сонце не вийде із-за гір. Тоді буде тепліше. Отакі гори. Сонце ніяк не вигляне із-за нього, із-за цієї гори. І там на горі люди живуть. Аж під горою вверху. Доїхав до посілка Кваси, але повітря холодне. Поки ще тринадцять градусів. Йде потихеньку вже набір висоти. Вже п'ятсот десять метрів тут висота, а там ще буде перевал. Далі. Тисячу метрів буде. Ось нарешті із-за гори виглянуло сонечко, стало тепліше. І на душі тепліше, і так тепліше. Але на градуснику дванадцять градусів ще холодніше. Ну, зараз на сонечку трохи погрію і поїду далі.
Добре. Чудова тут природа. В Закарпатті. Ось така корівка стоїть. Написано як кваси. Прикольно. Їду, їду. Як на місці все. Вгору, вгору, вгору дорога йде. Проїхав тільки п'ятнадцять кілометрів. Що зробиш? Будемо їхати. Так, проїхали Кваси. Далі Ясиня. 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 От там далі. Туди вверх, вверх і вверх їздимо. Їздимо вверх потрошку. Їду по дорозі, чую, шумить вода. Дивлюсь, водопад отакий тікає. Тут мостик такий є, щоб подивитися на нього. Да. Чудовий край. Літа- Літають лелеки над нами. Це посілок Ясиня. Старовинна церква, тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. До Яремчі нам ще сорок чотири кілометри.
Проїхали Ясенюців і їду далі. Сюди нам праворуч на Яремчу. Трошки вийшли на гору, вже триста метрів піднялись. Трохи став перепочити. Мальовничі види. Будемо їхати. Вже становиться спекотно. Зараз вже буду роздягатися. А тут з горки їдемо, добре. Чудові краєвиди. Але недовго раділи, зараз знову на гору, на гору і на гору пішла дорога. Піднімаю серпантином на гору. Іде набір висоти. Зараз не вийдеш, дуже довгий підйом іде. Вже висота вісімсот метрів. Ще йде набор висоти до тисячі метрів. Трошки став перепочити. Отакі смереки в Карпатському лісі ростуть.
Високі і стрункі. У нас висота вже маб... майже дев'ятсот метрів, вісімсот сімдесят. Ось тут і грибочки є. Ось ростуть. Ось така зупинка є. Облаштована. Бо підйому нема кінця і краю. Джерело водички є. Край святий. Джерело номер один. Так, будемо їхати далі. Там туди нагору. Серпантин продовжується. Вверх.
Ще трохи залишилось до верху. Вже дев'ятсот п'ятдесят п'ять. До тисячі доходимо. І там буде ось тисяча вже. Наверху цього перевалу. Чудово, дуже чудово. І зараз будемо дивитися краєвиди.
Е, ні, Петрос буде в цій стороні, це протилежна сторона.
І ось я вже на Яблуницькому перевалі.
Я вас зараз зорієнтую, Ясеня.
Відкриваються такі чудові краєвиди зверху.
На чому не питайте, людей рейсовий автобус, який їде сюди на перевал, на Закарпаття. То регулярно, то зараз нема з цим проблем. Просто треба подивитися графік автобусний.
Закарпатська область виїхали.
До певні кілометрів дев'яносто.
І зараз почнеться Івано-Франківська.
Ну, пішки можна пройти недалеко, так, так. Ну, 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 ну. Хом'як, то е, так, так. Хом'як це їхати на Буковель, якраз по дорозі там буде місце, де на Хом'як, то, умовно кажучи, з'їжджаєте там, де поворот на Буковель.
Будемо їхати далі.
Так, так, так. І там собі, я знаю, скільки там буде кілометрів, кілометр чи два.
Вдалині видно хребет.
Відносно, то воно рядом там, Хом'як, Синяк, Довбушанка. Ну, практично так. Тому там і Буковель побудували, бо то воно так якби оточено цими горами. Теоретично все можна.
Так, подолав Яблуницький перевал. І зараз піде гора вниз. Дорога вниз піде. Пішов спуск. Це добре. Після такого затяжного підйому. Тут у нас ліворуч Буковель. Перлина Бука... цього краю. А там взимку кататись добре з тих гор. Там комплекс Буковель.
Пішла дорога на Буковель. І зараз будемо насолоджуватись спуском. Поїхали!
Don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, we were young, girl. Innocent in our ways, we were dumb, we were dumb, girl. Don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, we were young, girl. Innocent in our ways, we were dumb, we were dumb, girl. Innocent in our ways, innocent in our ways, innocent in our ways, innocent in our ways. Thinking about the days we were young, we were young, girl. Innocent in our ways, we were dumb, we were dumb, girl. Thinking about the days we were young. Thinking about the days we were young. When nothing really mattered, I could always count on you. Your touch will leave me breathless, so let me give it back to you. Don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, we were young, girl. Innocent in our ways, we were dumb, we were dumb, girl. Don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, we were young, girl. Innocent in our ways, we were dumb, we were dumb, girl. Thinking about the days we were young. Thinking about the We were young.
Отут взимку чудово. На лижах катаються, підйомники стоять на тому боці на горі. Ну а зараз катаємось на велосипеді. Їдемо також з гори на своєму байці. І це добре. За півдня проїхав шістдесят кілометрів лише. За чотири години з лишнім. І скоро вже буде Яремча. Ще й вітер зустрічний.